Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нову функцію резерву і з'ясуємо все ж таки, а чи можливо наразі стати на військовий облік через Резерв+. Поїхали! Але спочатку підпишіться на мої соціальні мережі YouTube, Telegram та Instagram. Там багато корисної юридичної інформації. Нещодавно анонсували таку нову функцію, що в резерві з'явилася можливість уточнити повторно свої дані. І почали люди мені сипати такі коментарі. Все, зараз оновлю свої дані, місце реєстрації зміню, місце проживання тощо, да, і я буду вже стояти на військовому обліку в іншому Т Ц К. Нарешті ця функція з'явилася. А також, та взагалі, чим воно мені потрібно, навіщо воно, ну не оновив я, ну і що? Хай як було то місце проживання, так і буде. Ні, давайте ми з вами зараз якраз будемо розбиратися, що це за нова функція, кому вона буде дійсно корисною, чи взагалі потрібна вона вам, чи не потрібна, чи вона взагалі вам допоможе. Ця нова функція так передбачає, що ви можете в Резерві Плюс, тобто в додатку, заново оновити свої дані, які стосуються вашого місця проживання, електронну адресу та номер телефону, щоб мінімізувати вашу взаємодію з Т Ц К. Чому? Тому що, як я вам нагадую, в нас є з вами так правила військового обліку, правила чотирнадцять вісімдесят сім, будемо так їх називати. І там чітко прописано, що військовозобов'язані призовники, резервісти, так, в разі, якщо змінюються їхні відповідні персональні дані, які передбачені статтею сьомою Закону України, так, про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, повинні протягом семи днів повідомляти відповідне Т Ц К про ці зміни. Тобто, наприклад, ви змінили своє місце проживання, ви зобов'язані повідомити про це протягом семи днів. У вас, наприклад, змінився сімейний стан, розлучилися, ви також повинні повідомляти про це. Наслідки, якщо ви, наприклад, не будете робити, да, цього, не будете, наприклад, повідомляти про зміну своїх персональних даних, то наразі все, що відбулося, так, у нас після дев'ятнадцятого нуль п'ятого, то тоді у вас буде відповідальність у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень. Не повідомив так станом на період воєнного стану і особливого періоду, то, будь ласочка, штраф сімнадцять тисяч гривень. Не просто навіть сімнадцять, а від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот. А якщо не сплатили своєчасно, добровільно, то тоді він подвоюється. До цього моменту ви повинні були або особисто прийти, або, наприклад, направити їм щось, наприклад, там заяву письмову про зміну цих даних і підтвердити відповідним документом, і мати ж докази, так, зміни цих персональних даних. До речі, як це працює, там є певні обмеження, що ви можете робити це лише один раз на сім днів, тобто не кожен день <laughs> треба змінювати своє місце проживання. Тут обов'язково давайте ми з вами поставимо всі крапки над «і», да, на що це вплине. Це вплине По-перше, туди, куди вам будуть надходити повістки, бо відповідно до постанови п'ятсот шістдесят, так, повістки надходять за вашою місцем реєстрації, яке ви уточнили під час уточнення даних. Так, тавтологія, воно так воно і є. Тобто ви вказуєте своє нове місце проживання і ось туди повинна надсилатися повістка. Тепер про облік, військовий облік, тому що одразу ставлять таке питання: о, я от зараз зміню місце проживання і швиденько зміню а, Т Ц К. Ось там, наприклад, був в одному Т Ц К, да, ну в Шевченківському, тепер буду, наприклад, в Подольському Т Ц К на обліку перебувати, зміню там місце проживання, все, я молодець, без походу в Т Ц К, а, встав на облік. Ні, наразі це не є можливо. Ця нова функція передбачає уточнення, а не постановку на військовий облік. Дійсно, в нас, наприклад, зараз по положенню чотирнадцять вісімдесят сім, да, оцим, по цим правилам військового обліку, там є така можливість, що в разі, якщо ви змінюєте задеклароване місце реєстрації, да, місце саме реєстрації, то тоді ви автоматично повинні, так би мовити, змінюватися ваш облік, мінятися військовий. Однак, на жаль, це наразі не працює. Станом на зараз по постанові п'ятсот шістдесят чітко написано: якщо ви бажаєте стати на військовий облік, так, за новим місцем реєстрації, то тоді тільки ніжками і тільки особисто прийшли і стали на військовий облік. Стосовно зняття, то зняття, так і виключення може відбуватися без вашого, без вашої особистої участі, без вашого особистого відвідування. А ось стати на облік тільки ось я, ось, будь ласка, ставте мене на облік тільки особисто. До речі, анонси так від розробників цього резерву плюс, від держателів, Міністерства оборони над тим, що вони працюють, що вони а, будуть ставити на військовий облік через Резерв+, щоб от взагалі мінімізувати спілкування з Т Ц К і їх, так би мовити, розвантажувати. Це лише планується, наразі цього не існує. Наприклад, деякі мої клієнти дійсно цього ось чекають для того, щоб було простіше так стати на військовий облік з одного Т Ц К в інший, щоб упростити цю процедуру, бо всі ж розуміють, скільки це часу займає. А ось якщо б було б це три кнопочки в резерві, як наразі стосовно уточнення даних, то були б всі дуже щасливі. І тепер ми з вами підсумовуємо. Якщо ви оновите свій додаток Резерв+, так, ви побачите, що у вас є нова функція уточнення даних повторно. Ви її можете застосувати, коли у вас змінюється місце проживання. Це впливає на те, що вам куди будуть надсилатися повістки, і таким чином, коли ви актуалізуєте своє місце проживання, то ви виконуєте вимогу стосовно правил військового обліку про повідомлення Т Ц К протягом семи днів, а отже не підлягатимете адміністративній відповідальності. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.